Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні ми продовжуємо утепляти будинок, який почали в першій серії. Якщо ви не бачили попереднє відео, обов'язково перегляньте. Там ми виставляли перший ряд на цей фасад. Та як тут у нас по краях фасаду ширина полістирену шістдесят сантиметрів, я стараюся ці краї підігнати якнайскоріше, щоб вони встигли висохнути і нитка їх не потягнула. На кутах наш полістирен виступає, но це пізніше обріжеться. Краще, щоб він виступав, ніж щоб його пізніше доліплювати. Другий ряд вимурувався без проблем, а от на третьому ряду у нас появилася маленька проблемка. Відстань від другого ряду полістирену до вікна п'ятдесят сантиметрів, ширина полістирену п'ятдесят сантиметрів. І нам полістирен прийшлося ставити стоячи, тому що на кутах вікна стик полістиренів не може бути. Пізніше такі стики можуть перетворитися в тріщини. Має бути суцільний полістирен, зарізаний літерою L. Зверху орієнтиром слугує нитка, знизу наш другий ряд полістирену. Це значить, середній виступ L-ки має бути в рівню з цими двома точками. І будьте готові, що коли ви починаєте робити фасад, безпека там понад усе. Ніхто не побереже вас так, як ви. Будьте акуратні. І тепер ми підемо стіну одними тільки елками. Ну і так би мовити течками на окремих вікнах. У місцях, де мало бетону, даємо піну на полістирен. Намашуємо полістирен так, щоб біля вікон лишалося біля двох сантиметрів чистого пінопласту, щоб клей не вилазив вам на вікно і пізніше, коли буде потрібно його підрізати, це було легко зробити. Тому що пилкою різати клей не дуже хороша ідея, вона затупиться і ваша робота стане повільнішою як мінімум в два рази. Я не виставляю вікна зразу по рівню, я стараюся виступити пінопластом приблизно п'ять міліметрів або один сантиметр до вікна, а пізніше це все розмітити і обрізати. І так як наші віконщики спочатку наклеїли, не знаю як це називається, паробар'єр, а пізніше запінили, воно повидувало його. І тепер кожен пінопласт я мушу зарізати під ту піну, тому що вона витискає пінопласт. Пізніше на відкосах ці всі врізки попри вікна прийдеться запінити, і це бажано зробити день до того, як буде наноситися клей, щоб воно встигло висохнути. І не забувайте підчищати за собою залишки клею. Коли вони залишаться на другий день, воно буде віддувати вам новий пінопласт, який ви будете ліпити на стіну.
Ще повторюся в деякій інформації. Нитка завжди має бути приблизно міліметр або пів міліметра від полістирену. Тоді ви будете знати точно, що у вас не виходить живіт і один із полістиренів не відпирає нитку. А це робота наших спеціалістів-віконщиків. Полишали, і що тепер робити? Може, це обрізати повністю і сказати, що цього тут не було, хай приїдуть, перероблять. Що б ви зробили в такому випадку? Напишіть в коментарях. Я зробив саме простий варіант. Я просто виправив їхні косяки. І ось так потихеньку ми виставили наш третій і водночас четвертий ряд. Нам залишилося тільки забити полістиреном прогавини між нашими елками. На кутах прийшлося трішки похімічити. Ми були змушені тут підняти полістирен на двадцять вісім сантиметрів догори. Тому що двадцять сантиметрів над вікнами мають бути ролети, і якби ми дали просто три листа полістирену, у нас би кут не зійшовся на ролетах. І так само ми підняли з іншої сторони на двадцять вісім сантиметрів. Після чого між вікнами також дали таку врізку, щоб у нас рівень по висоті зійшовся. І цих двадцять вісім сантиметрів ми дали не просто так. Ми наперед виміряли, щоб гечки над вікнами виглядали гарно, а також, щоб під самою горою не зарізати полістирен, а щоб влізся там рівно цілий. І так потихоньки ця фасада доходить до завершення. Всі так звані гечки над вікнами вже виставлені. Залишається виставити полістирен над вікнами. І в цьому нам допоможуть звичайні дошки. Просто їх ставимо як підтримуючу основу. Я не використовував ні шурупи, ні цвяхи. Воно саме досить непогано тримається. Головне, щоб ваші гечки трошки підсохли, щоб дошки їх не посунули вверх. І ось ми виставили полістирени над вікнами і виставили останній ряд. Залишаємо зверху два сантиметри на піну. Будемо це пропінювати. І на кінець по класиці. Провірю свою роботу рівнем. Що з цього всього вийшло. В роботі з фасадою завжди провіряйте діагоналі між верхом вікна і боком. В цьому переважно получаються завжди помилки.
Або низом і боком. Або так і так. А ви за цей час, поки я перевіряю свою фасаду, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А також залиште свій коментар. Ваша думка важлива для мене і допомагає у розвитку каналу. На цій фірмі це не заставляють робити, але було таке, що робив я колись давно в Польщі, і там е, технадзор заставляв нас пропінювати кожен стик між пінопластами. В подальшому не пропустіть на цьому каналі завершення цієї фасади. Я відзніму відео з кожним із процесів. І ось ця стіна завершена. Так вона виглядає збоку. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!